Унікальний ресторан, який працюватиме для розвитку міста. В Івано-Франківську для відвідувачів відчинив свої двері Urban Space сто. У його відкриття сотні ініціативних людей вклали по тисячі доларів. А ось прибутки закладу спрямують на реалізацію цікавих громадських проєктів, яких саме на зборах вирішуватимуть співвласники. Засновники відзначають, даний ресторан – це насамперед платформа для зустрічей активних осіб, під час яких народжуватимуться нові ідеї.
Є така приказка, що е, французька революція почалась в кав'ярнях, тому що почали каву в Францію завозити. Ми робимо таку саму площадку, звідки має щось, щось починатися. Ми не знаємо, що, але в будь-якому разі ті люди, які приходять, вони дуже класні, дуже цікаві, дуже розумні, і нам це подобається. А коли стільки людей збирається в одному місці, е, таких людей, то з цього завжди щось виростає.
Оскільки головний концептуальний задум ресторану – спілкування та обмін думками, меню розробили просте. Тут пропонують страви, що не потребують тривалого приготування.
Це будуть сендвічі, а вони будуть з куркою, свининою, тобто різними овочами і там, наприклад, листя салату. Так само у нас є закуски. У нас буде велика, великий вибір сирів, особливо це моцарела. Так само є сендвічі для вегетаріанців. Тобто, як є суп для вегетаріанців картопляний, так само і сендвічі.
Ініціатори обіцяють, ресторан стане місцем для презентацій, дискусій та обговорень. А ще тут планують проводити кінопокази та концерти.